Доброго дня, шановні учасники вебінару. Вітаємо вас на лекції комбінування класичних та новітніх методів навчання «Запорука успіху», що проходить в рамках третього дня дистанційних курсів «Ефективне використання мультимедійної презентації». А зараз для початку невеличка технічна хвилинка. Перевіримо якість зв'язку. Будь ласка, у чаті поставте плюсики, якщо ви мене добре бачите, чуєте та в даний момент <clears throat> бачите, як змінюються слайди. Так, бачу, що ставите плюсики. Отже, зв'язок хороший. Можемо починати. Ще раз нагадаю, що сьогоднішня наша лекція називається «Комбінування класичних та новітніх методів навчання. Запорука успіху». Мене звуть Стародубцев Антон, я менеджер проєкту «Наочність нового покоління» і вже п'ять років співпрацюю з видавництвом «РАНОК» у сфері розробки, перевірки та створення презентацій. І сьогодні ми з вами поговоримо про методи навчання, з якими ми працюємо при створенні презентацій. Але для початку дозвольте нагадати, що е, даний курс проходить протягом чотирьох тижнів, складається із лекцій, домашніх завдань та підсумкової практичної роботи, а також із конкурсу з цінними подарунками від відділу електронних книг видавництва «РАНОК». Даний курс доступний у двох варіантах – це безкоштовний та повний. Головна відмінність яких полягає у тому, що у повному форматі участі ми з вами максимально комуніцюємо. Тобто даємо консультації по домашнім завданням, перевіряємо хід виконання та результати практичної роботи. А також по закінченню самого дистанційного курсу надсилаємо поштою паперовий сертифікат про проходження даних курсів. Крім того, розширений формат дозволяє вам прийняти участь у конкурсі з цінним призом, сертифікатом на купівлю електронних книг та посібників на сайті видавництва «РАНОК» на суму триста гривень. Безкоштовний формат участі дозволяє вам проходити курси, мати доступ до усієї інформації, пов'язаної з вебінарами, але ми не перевіряємо ваші домашні, ваші домашні завдання і не можемо вам надати консультацію з приводу ваших звернень. І також ви не приймаєте участь у конкурсі, але доступ до усіх матеріалів лекцій, до усіх матеріалів занять у вас також є. Сподіваюсь, що із організаційних питань більше питань нема. І тепер перейдемо до останнього питання з приводу проходження дистанційних курсів – це конкурс.
під час якого ви створите власну презентацію, розмістите її на сайті slideshare крапка net, отримуєте максимальну кількість лайків та переглядів, і автор презентації, яку відзначить найбільша кількість людей, отримає цінний подарунок від проєкту, про який я згадував раніше. Отже, можемо переходити до нашої лекції сьогоднішньої. Що таке презентація і навіщо вона потрібна? Для початку згадаємо те, що ми проходили на попередніх заняттях. Сама презентація у вузькому сенсі – це файл програми PowerPoint у розширенні пі пі ті або пі пі ті екс, який несе у собі якусь інформацію. Але у широкому сенсі це комплекс мультимедійних даних, тобто ілюстрацій, відео, аудіо, тексту, схем, таблиць та інших, іншого наповнення, що несуть у собі змістове навантаження та виконують функції ілюстрування самого уроку. Урок із презентацією – це урок, на якому на допомогу вчителю викликано такого собі могутнього союзника, що супроводжує цей урок і допомагає доносити інформацію різними методами, які ми якраз сьогодні з вами і розглянемо. Отже, лейтмотивом нашої лекції можна визначити таку тезу, що новітні методи – це класичні методи, що просто інтерпретовані під сучасне сприйняття учнями інформації та нові технологічні можливості, що ви можете таку схему побачити на слайді. Що ж це означає? Чим відрізняються класичні та новітні методи? Як та навіщо їх комбінувати та чим це може допомогти у підвищенні продуктивності праці вчителя? Для того, щоб визначити, що означає ключова фраза лекції, давайте для початку використаємо науковий підхід та поглянемо на класичні методи навчання у досить спрощеному вигляді. Словесні методи навчання, до яких можна віднести розповідь, бесіду, інструктаж та інші. Практичні методи навчання, наприклад, вправи, тренування, самоуправління, самостійні роботи тощо. Також наочні методи, ілюстративні методи, показ, надання матеріалу та всеможливі методи, які дозволяють наочно показати учням певні процеси, об'єкти, явища тощо. Отже, перейдемо до перших. Словесні методи. З першого погляду вони не входять у комплекс матеріалів самої презентації. Але ж яка презентація без добре підготовленої доповіді? Уявіть собі, якби ви зараз бачили тільки мою презентацію на вебінарі і вам надали по дві хвилини подивитись на кожний слайд без коментарів. Не дозволили задавати питання, отримувати на них відповіді. По суті, це була б тільки мізерна частина можливого продуктування.
Ніхто, по-перше, не отримав жодної е, максимально можливої інформації, яку хотів. Е, і дивлячись на деякі лаконічні слайди, наприклад, як цей, е, на яких немає чи майже немає тексту, учасник вебінару взагалі міг би подумати, а для чого цей слайд додали, е, чи буде хтось коментувати, або навіть запитати, цікаво, а де звук. Тобто, без класичних словесних методів, без їх комбінування, без їх чергування, презентація не існує. Вибачте, презентація існує, а от уроки з презентацією не існує. Ну, давайте для цього розглянемо такий приклад. Такий приклад. Використаємо словесні методи на уроці з презентацією в розділі «Актуалізація знань». Робимо, наприклад, бліц-опитування. Ви бачите зараз слайд із уроку з географії шостого класу. Це, цей текст опитування є на слайді. Діти одразу почнуть читати питання і обов'язково будуть читати їх наперед. У них виникає інтерес дати відповідь на максимальну кількість запитань до того моменту, як учитель почне задавати ці питання, ці питання кожному учню, викликати їх. І в цей момент вступає вчитель і зачитує питання, або просто називає номер питання та прізвище учня. Потім, можливо, допомагає надати правильну відповідь. Відбувається певна активізація розумової діяльності в класі, певне оживлення, яке відбувається під керівництвом вчителя. Або інший приклад. Середина уроку, подання нового матеріалу. Демонструється лаконічний слайд із короткою тезою та великою якісною яскравою ілюстрацією по темі. Сам по собі даний слайд тільки красивий малюнок великих розмірів. Але у поєднанні з натхненною розповіддю вчителя це метод привернення уваги. Учні вражені красою краєвиду, в них виникає інтерес до показаного, вчитель, в свою чергу, задовольняє цю потребу інформації і задовольняє її поясненням, що ж це за гори, де вони знаходяться і чому вони такі красиві. Уявіть собі, якби до такого слайду вчитель зробив короткий сухий коментар. Який результат? Зведення на нівець навчальної функції вражаючої ілюстрації. Тобто ви можете побачити, що одну і ту саму презентацію можна подати у багатьох варіантах на уроці. І від того, яким чином ви будете комбінувати методи, залежить ефективність сприйняття інформації, що відбувається за рахунок виникнення асоціативних зв'язків. Набір комбінацій, тривалість комбінацій, поєднання методів, інтенсивність цих методів. Досвідчений вчитель обирає сам, керуючись, по-перше, особливостями курсу, по-друге, певними окремими особливостями саме класу, в якому ви викладаєте, та віком учнів.
Ну і крім того, обов'язково керуючись презентацією, яку він створив, із цього і виходять особливості комбінування різних методів. Розглянемо також практичні методи та їх поєднання із презентацією, так би мовити, їх спільну діяльність. Отже, практичні методи поєднують у собі виконання різноманітних вправ, завдань, вирішення задач, логічні ігри та інші різні види діяльності. Їх можна проводити із задачниками, підручниками, роздатковим матеріалом, іншими допоміжними інструментами вчителя. Але презентація дозволяє провести практичну частину уроку за допомогою цифрової наочності. Тобто умови задач, тексти завдань, схеми, картки, таблиці команд, рахунок команд, відповіді до завдань. Все це можна зобразити на слайді, ще й урізноманітнити ілюстративним матеріалом, що дозволить учню побачити результат його розумової діяльності. Ну і, звичайно, це стимулює до подальшого виконання практичних завдань. Ну, наприклад, розглянемо гру «Що, де, коли», яку можна провести не на весь урок, а у вигляді поточного практичного завдання, включити декілька запитань командам. Є слайд із е, е, незмінною мудрою совою, яка символізує цю гру, е, а також, е, наприклад, із таблицею, де є назви команд, кількість правильних відповідей, відповідей, результати, і вчитель навіть на уроці може внести у цю таблицю е, назви команд, які придумали учні. Ну і, звичайно, це буде цікаво, тому що на очах учнів нібито якраз і твориться ця гра, якраз відбувається до неї підготовка коротка, і потім відбувається гра, і вони одразу бачать результати. Навіть можна подати певні потім віртуальні призи. Так само можна урізноманітнити будь-яку задачу з математики, просто подавши ілюстрацію та умови до відповіді. Насправді зараз на слайді ви бачите просто спрощене представлення, а проілюструвати можна будь-яку задачу з алгебри, геометрії, фізики та інших предметів. Тобто для задачі про рух авто чи об'єм викопаної землі можна просто подати тематичні ілюстрації, що допоможуть учням не перенапружуватись, а налаштуватись на цікаву роботу. Навіть таких ілюстрацій вона може не відволікати увагу, а навпаки сконцентрувати, якщо цих ілюстрацій не занадто багато.
Наочні методи. Вони дозволяють на прикладах доносити інформацію до учнів. Але, на жаль, не на всіх уроках вдається зібрати, так би мовити, повну колекцію наочного матеріалу наживо. Особливо це проблематично із рідкими зразками, з небезпечними об'єктами або із об'єктами, що не є типовими для нашої території проживання. Дуже часто вчителі повинні розповідати про якісь об'єкти, які учень, можливо, ніколи не бачив або просто здогадується, що це. І в цей час на допомогу нам приходять якраз презентації разом із інтернетом, яким при достатньому вмінні користуватися можна здобути дуже багато інформації, яка вам допоможе у проведенні уроків. Типовими прикладами можуть бути досліди, устаткування на уроках, наприклад, різних природничих дисциплін – фізики, хімії, біології, географії. Так, наприклад, там адронний колайдер, ядерні реактори, реактори, небезпечні матеріали різні, токсичні відходи, рідкісні тварини, різні фотографії далеких країн, стихійних лих. Все це можна представити на слайді і подати учням, щоб вони, щоб у них з'являлося представлення про ті явища, об'єкти, про які ви розповідаєте. До речі, цікаво, чи побачили ви, яка помилка є у оформленні даного слайду? Будь ласка, шановні учасники, якщо ви побачили помилку, напишіть коротко про неї у чаті. Що є помилковим, хибним у оформленні цього слайду? Можна просто коротко, декількома словами. Так, дуже дякую, правильно відповідаєте, занадто багато малюнків. Так, занадто багато малюнків, тобто слайд перевантажений. А, він перевантажений кіль-, різноманітною кількістю за змістом і формою ілюстрацій. Вони накладаються одна на одну і перекривають одна одну. Дуже дякую, що ви відповіли. Це означає, що ваш рівень створення презентацій підвищується. Отже, пані Оксана відповіла, відповіла, що неоднотипні малюнки. Ну, також це може бути варіантом, що неоднотипні малюнки свідчать про уважність слухачів на нашій лекції.
Так, помилок, помилка основна – це в перевантаженості, але цим слайдом е, я хотів показати вам величезні можливості, які відкриває нам вміння і з користю застосовувати мережу інтернет і сучасні освітні технології. Е, наскільки багато всього цікавого, нового, захоплюючого ми можемо показати учням за допомогою таких можливостей. А головне, в разі надбання відповідних вмінь вчителем, уся ця робота займатиме все менше часу. Насправді, для чого ми і ділимося в рамках даного курсу нашими знаннями із роботи з презентаціями, щоб ви могли по-новому ділитись із вашими учнями, із підростаючим поколінням вашими знаннями. Бо у цьому полягає місія нашого видавництва, яка тісно пов'язана із місією вчителя. Отже, ми розглянули поєднання, інтеграцію класичних методів із новітніми методами навчання, яка відбувається в сучасному освітньому процесі. На даному етапі ми з вами не розглядали усю різноманітність наукової класифікації методів. Ми пішли шляхом спрощення загального плану лекції для того, щоб більш детально розглянути окремі приклади, заглибитись у різні особливості даної теми і з прив'язкою до, і зробити прив'язку до роботи із презентаціями. Як висновок можна нагадати тезу, що новітні методи – це ті самі класичні методи, що інтерпретовані під сучасне сприйняття учнями інформації та під нові технологічні можливості. І е, ваша основна задача на даних курсах – це навчитись використовувати усі ці можливості презентації на уроках для максимально продуктивної роботи, у чому ми вам і будемо допомагати. Е, і перейдемо до домашнього завдання е, із нашої сьогоднішньої лекції. Е, ви його бачите на слайді. Домашнє завдання полягає у тому, щоб ви спробували урізноманітнити вашу презентацію традиційними прийомами, тобто класичними методами навчання, і скласти план даного уроку. Дан, дане домашнє завдання повинно бути надане до кінця цього тижню. тижня. Дуже дякую вам за увагу. Обов'язково відвідайте продовження дистанційних курсів, під час проходження яких ви зможете отримати додаткові завдання по створенню, перевірці та використанню презентацій на ваших уроках, що зробить їх унікальними та ще цікавішими. Можете звертатися у службу технічної підтримки та е, ваші домашні завдання надсилайте, будь ласка, на електронну пошту, яку ви бачите на екрані е ранок собачка укр крапка нет.
А тепер, шановні слухачі, прошу, пишіть ваші запитання у чаті, якщо вони у вас є. Очікуємо. Домашнє завдання в даному випадку е, повинно бути у е, форматі док, тобто це розробка уроку е, з розписаними е, е, вставками слайдів до презентації. Е, І воно повинно стосуватися вашої підсумкової роботи, це уроку з презентацією, який ви будете записувати на відео і який буде перевірятися у, для слухачів, які зареєструвались у розширеному форматі наших дистанційних курсів. Тобто домашнє завдання повинно бути у форматі док, тобто документ. Чи є ще питання? Бачу, що користувачі ще продовжують друкувати, тому очікуємо, поки будуть ще питання. Коли треба надіслати? Домашнє завдання із цієї лекції потрібно надіслати бажано до п'ятниці цього тижня, щоб на понеділок ми його могли продивитись. Так, через технічні негаразди. Матеріали по першим двом лекціям, по всім лекціям, усі зареєстровані учасники будуть отримувати на пошту. Зараз ці матеріали готуються вже і по першим двом, і по вчорашнім двом лекціям. І усі учасники, які були зареєстровані незалежно від формату участі, безкоштовний чи розширений, вони отримують посилання на відео, на матеріали до лекцій і, звичайно, зможуть їх дослідити у зручний для них час. Так. Так, будь ласка, дуже е, приємно було працювати з активною аудиторією. Дуже приємно було, що ви давали відповіді на питання. Так, чи є ще питання? Судячи з подяк, ми завершуємо. А, так, е, вибачте.
Робота на конкурс і робота на залік, чи повинна вона бути однаковою? Вона не повинна бути однаковою, але ви можете її зробити і роботу на залік, і роботу на конкурс однією тією самою, тобто розмістити на сайті slideshare крапка net там свою презентацію, яку ви будете готувати на залік. Або, якщо ви захочете розмістити на сайті slideshare крапка net для участі в конкурсі презентацію якусь іншу, не ту, яку ви будете готувати на залік, то ви це можете зробити, і вона також буде приймати участь у конкурсі. Вибачте, незрозуміло питання від пані Єлени. Чи не могли б ви його переформулювати і повторити, якщо воно ще актуальне? Так, бачу, що ще друкують запитання, <clears throat> тому поки очікую. Пані Єлена, на жаль, тобто ви не могли спочатку писати у чаті, чи, чи якісь ще проблеми? Якщо немає ніяких... Так, ви не могли писати у чаті. Ну, тобто, я так розумію, зараз ви вже можете писати, і якщо у вас є питання, ви можете їх задати. Так, отже, шановні учасники, я бачу, що більше ніхто поки не пише у чаті. Так, дуже приємно за ваші подяки. І тоді прощаємося з вами, очікуємо вас на наступних курсах. Продовження курсів буде завтра, у четвер. Слідкуйте за розкладом, він у вас у всіх зареєстрованих є. Дякуємо за сьогоднішню лекцію. До побачення.